Доброго дня, глядачі каналу. Дивіться, так ваші всі посилочки упаковані і поїдуть до вас. Дивіться, я в шоці, що здають люди на металолом. Ось такий ЧПУ станок. Трохи розкомплектований, але як уже є, пускається. Тут така головка, так, шильдик його. Ззаді ремні, настройки різні. Ну, може, комусь треба. Продається в зборі ось такими шкафами. В шкафах теж чуть-чуть порозкомплектовано, але щось можна витягнути. Продається разом, вага приблизно 2800 і 25 за кілограм. Є ще такий прицеп розкомплектований теж ПТС-9. В такому стані резина, в нормальному стані. Ось видно, циліндри вже продані. Мають їх забрати. Лишилася рама і тележка. Колеса теж такі є з осями. Ще такий прес є. Він вже був у відео. Шток 75. Нема гідростанції, двигуна. По 25 за кілограм. Приблизно виходить 9 тисяч гривень. І ще така щітка є, 1,90 м робоча частина на опорних колесах. Редуктор, тут все добре з ним. Кріплення на трьох точках.
Кантуватель двигателя такий зроблений. Дуже мощний, із швеллера 16 або 18. Такий редуктор. Станина, вага приблизно 200 кг, плюс-мінус. Так, і є ще такі, дивіться, стріла така є. І погрузчик вилочний. На електротязі, без двигуна. Ну, без акумуляторів. В такому стані. Є ще така газелька. На запчастини можна відрізати кронштейни, там, ресори, балку, диски може треба комусь. Рама тут в поганому стані, варена. Задній міст. Ресори задні, підресорники, кому що треба. Бак. Бак поганий. Є ще такі цепи різні, різний шаг, подйомники. Коротше, такі цепи. Багато цепів, дивіться. Є такий у людей двигун МАЗ МЗ 236, повністю комплектний, на ходу з коробкою передач, куліса. Все на місці. Радіатор теж є. Кого цікавить, пишіть на Viber.